ДВОРКІН і його сектанти цілеспрямовано знищують будь-які неугодні їм організації. Вони є членами комісій, які виносять рішення, в яких оголошують окремих людей або групи екстремістами. І так вони розставляють мішені на своїх жертв, яких потім знищує контрольований ними репресивний каток, що руйнує життя невинних громадян. На їхніх руках кров незліченної кількості людей. ДВОРКІН – втілення зла. Найстрашніша людина після Гітлера, а для вас, росіяни, можливо, окрім Гітлера, ще й Єжова. Вже 30 років ДВОРКІН і його найближчі соратники систематично маніпулюють людьми, знищуючи їхню здатність до критичного мислення. Вони використовують методи психологічної маніпуляції, гіпнотичні техніки, прийоми навіювання, раніше вже відточені такими маніпуляторами, як Кюнет і Смирнов. Ці методи не залишають шансів. Вони пригнічують волю, стирають особисті переконання і нав'язують ідеологію, яка підпорядковує людину їхній секті. І це не просто слова. Перед вами докази.